Усім мир! Ви сіль землі, сказав Христос. Сіль землі – це люди, які відіграють провідну роль в історії, найбільш здібні й талановиті. Сіль – добра річ. Коли ж сіль несоленою стане, чим виправити її? Ні на землю, ні на гній не потрібна вона, її геть викидають. Коли ми горді, судимо, зберігаємо ідолів, не беремо хрест Христовий, то наша цінність менше за гній, і ми ні гідні ні на що. Адже навіть гній забагачує землю, але сіль, яка втратила силу, все є псує і буде викинута геть. Покайтеся, біжіть до церкви і зберігайте статус світла і солі цієї землі, щоб наслідувати неба і не бути викинутими в пекло, яке приготовлено для диявола і знепалих ангелів його. Нехай Господь вас збереже на тому місці, де зараз ви знаходитесь. Амінь.